Вітаю усіх! Сьогодні я хочу розказати, як я готую дуже смачні, просто і швидко оладки із сосисками. У миску наливаю кімнатної температури кефір, додаю чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі і одне яйце. Добре все це розмішую, щоб сіль і цукор розчинилися. Тоді даю таку ж саму склянку, може трошки більше, борошна, щоб тісто було густуватим. Даю його частинами і в кінці додаю пів чайної ложки розпушувача. Добре-добре все це розмішую і в самому кінці вже бачу, що тісто таке, як має бути, даю одну рівну без гірки чайну ложку соди харчової. І знову ж добре-добре все це перемішую. Ось таке гарне густувате тісто має бути. Тоді всипаю порізані сосиски, перемішую ретельно і накриваю кришкою, хай постоїть хвилин 5-10. На розігріту сковорідку вливаю олію і кладу тісто. Таким чином смажу оладки. Посмажені оладки викладаю на кухонний паперовий рушничок. І ось половина вже готова. Готуйте такі оладки на здоров'я. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Підтримайте мій канал, я вам буду дуже вдячна. Дякую за перегляд.